Всі сучасні магнітоли оснащені таким шістнадцятипіновим роз'ємом. Сам провід, в принципі, не має значення, яка там буде фішка, то просто полегшення підключення. Насправді достатньо такого проводу, щоб під'єднати по живленню. Ну, це вже така справа, ми даємо відповідний кабель, який приєднується. Але автомобілі є різні, різних років і різних країн випуску. Наприклад, якщо автомобіль був праворукий або ліворукий, то і ці провода можуть мати інше значення. І тут дуже важливо. Найчастіше переплутаний А Ц Ц з B плюс. Саме за пам'ять магнітоли відповідає єдиний провід. Ось він, жовтий. Жовтий. Жовтий і чорний. Коли приєднаний жовтий і чорний, він зберігає пам'ять. На жовтому повинен бути постійне бути живлення. А Ц Ц – це додатковий стартовий кабель. Це червоний. Ось він. Червоний рядом з чорним. Він дозволяє запустити магнітолу, він є стартовим. Це зроблено для того, щоб магнітола не розряджала акумулятор під час режиму очікування. Але якщо, наприклад, в розпіновці оцей провід червоний і навпаки з жовтим, таке буде для автомобіля, який привезений, наприклад, із Японії, перероблений, або для країн Америки, він може відрізнятися, арабка може бути, багато де це може бути, або сам кабель, який дали ми для підключення, підходить саме для американки або для японки, то потрібно ці провода поміняти місцями. Що треба зробити? Поміряти провід B плюс, чи не є на ньому постійне живлення, і поміряти А Ц Ц, чи є на ньому живлення лише тоді, коли включається замок запалювання. Якщо ви бачите, що це навпаки, то це буде запускати магнітолу. Вона буде працювати. Але що відбувається? Пам'ять збивається. Коли ви вмикаєте, у вас пропадає, пропадає постійне живлення. А якщо пропадає постійне живлення, воно відповідає за пам'ять. Це перша ознака. Збивання пам'яті означає, що ці провода стоять навпаки. Друге, що буде відбуватися, під час руху, коли ви їдете, живлення є, але живлення, яке повинно мати постійне, йде від прямого акумулятора. А так як витрати енергії на магнітолу при включених динаміках дуже великі, і відповідно акумулятор починає розряджатись. І акумулятор видає менше дванадцяти вольт. Як тільки падає живлення акумулятора там дванадцять і один, дванадцять і три, магнітола буде вимикатись. Це заложено в самі магнітоли для того, щоб зберегти живлення акумулятора. Тому, будь ласка, перевірте правильність подачі живлення на ці кабелі. Ще раз повторюю, на жовтому має бути постійне живлення, на А Ц Ц живлення лише коли включене запалювання. І все. Якщо виявиться, що навпаки, розрізаєте ці провода і приматуєте жовтий до червоного, червоний до жовтого відповідно. Косиці до подачі загального живлення. І все буде працювати.